Доброго дня! Сьогодні ми детально розглянемо основні переваги та недоліки ось такого слюсарного молотка торгової марки MasterTool, який нам залюбки продав інтернет-магазин Розетка. Почнемо з того, що ми розпакуємо даний молоток. Робиться це досить легко, без зайвих зусиль. Звернемо увагу на те, що його вага всього лише 100 грам, можна сказати, такий собі маленький молоточок. Призначений він для використання в побуті, також не потребує особливих умов зберігання. Штрих-код на ньому український, що не може не радувати наші очі. Також на ньому я знайшла ось такий значок. Я підозрюю, що це молоточок можна впевнено використовувати людям, які з поганим зором або ж взагалі незрячим. Це досить добре, я б сказала, що це чудово, адже компанія турбується про своїх покупців. Також його можна назвати чисто жіночим молоточком. Ним можна користуватись, коли вдома немає чоловіка, чи навіть можна його покласти в сумочку як для самозахисту. Але, як на мене, це вже занадто. Молоточок він і є молоточок. Тепер поговоримо про його дизайн. Як на мене, він досить простенький, всього лише два тона, світлий і чорний. Але цього достатньо для молотка. Але, як на мене, йому все-таки не вистачає прорезиненої ручки, тому що коли виконуєш певну роботу ним, то рука завжди потіє і він завжди вислизає. Але це не досить зручно. Тому, як на мене, це його такий особливий один мінус. Та більше мінусів я в ньому не знайшла. Досить хороший молоток. Добре, що я його придбала, я задоволена повністю. І тому я можу лише подякувати інтернет-магазину Розетка за цей чудовий товар і попрощатись з вами. До побачення. Дякую за перегляд та увагу.